В зв'язку з тим, що сівалка забивається, ми вирішили спробувати рублячий каток перед посівом. Подрібнити масу і може тоді не буде забиватися і не нагортати куб. Це наше нове придбання 2023 року. Не дешева новинка, але вона для цієї технології обов'язкова річ, обов'язковий агрегат.
Якщо займаєшся покривними, треба мати.
Це, до речі, не хімічний не спосіб знищення покривних.
Це не знищення, а припинення вегетації.
Маєте рацію.
Рослину рубає, рослина суха після гліфосату. Але будемо результат зараз бачити після проходу сівалки. Бо так нічого не можу сказати. Ну, сидерат порубаний, вже не та маса, яка була, вона стала дрібніша і розсипчаста.
І не така довга, да?
Так, і не така довга, бо тут дуже потужний сидерат.
Якщо тут подивитись, то вони отакі такі. Оце вони і забивають, да?
Так, тут воно велике, довге, а там вже після рублячого катка вже воно подрібнене і перемішане, і рівномірніше лежить на ґрунті, то
Я надію, що сівалці буде легше, так?
думаю, що так.
Подивись, чи ґрунт не оброблений, не зачепило, от як на твій погляд.
Ні, ґрунт не оброблений, де-не-де місцями є, що зачепило трошки, але ну, це не оброблений ґрунт.
В цілому нормально, да?
Так, так.
Коли маса велика, то
Ну, це мусово, рублячий каток мусово.
тут саме велика маса, да? На інших полях без катка обходились, так?
Так, саме без катка. Всі поля були, то там не рубали сидерат, ні.
Не забивало нічого, да?
Але там не був такий сидерат з бобовими.
Такої маси не було, да?
Так, там не був з бобовими культурами, там було жито і австрійська конюшина.
Ага, тут маса більш сильна, да?
Так.
Де-не-де, бачу, і все-таки ґрунт зачепило. Ну там, де теж рослин, так.
Ну, але це не критично.
Де рослин мало.
Зараз подивимося, який ефект дав цей прийом. Сівалка йде вже по подрібненому фону. Підняла. Все ж таки одна кучка все одно є.
Файно, файно. А, маєте на увазі, чи не волого для забивання сівалки? Ні. Все чудово зараз. Подрібнена маса. Хоча ми не хотіли цього робити, не планували лишній прохід по полю техніки, але прийшлося це зробити. Бо таки сівалка не наутільна, пристосована до no-till. Навіть підняли розгортачі рядків, бо забивалися вони найперше, і потім вимілили диски для внесення мінеральних добрив. Зараз чистимо на інший сорт, тут демополе.
Закінчився дуже напружений, дуже насичений день і дивне відчуття. Відчуття втоми і задоволення від того, що я бачив, від того, як тут ведуть себе культури на різних полях, як тут вирішуються проблеми, не виходить так, будемо робити отак. І все йде все одно до своєї цілі. Дуже цікаво, як це поле буде виглядати через місяць, коли ми зберемося всі тут на польовий день регенеративного землеробства.
Чекаю друзів, колег, однодумців, ноутілерів і не тільки, і міні-тілерів, які хочуть перейти на регенеративні системи землеробства.
Приїздіть, ласкаво просимо в Бауер Плюс до Рудченка Віталія.
Хто хоче приєднатися до нас, посилання на сайт цієї події у профілі до цього відео. Зустрінемось через місяць у селі Буяни, фермерське господарство Бауер Плюс, Волинь. До зустрічі!